Ласкаво просимо на захоплюючу подорож у світ технологій у спорті. Завдяки постійному розвитку технологій спорт стає ще цікавішим та ефективнішим. Історія використання технологій у спорті налічує 10 десятиліть і постійно змінюється. Від аналізу даних до використання віртуальних тренажерів – це лише частина того, що ми дізнаємося сьогодні. Цікаво, що перші спроби використання технологій у спорті були пов'язані з аналізом рухів спортсменів за допомогою відеокамер у 1960-х роках. Сьогодні ми маємо можливість використовувати найсучасніші розробки для підвищення результативності та досягнення нових висот у спорті. Давайте розглянемо цей захоплюючий шлях разом. Історія розвитку технологій у спорті є захоплюючою подорожжю у часі, де кожен етап відображає поступове зростання використання технічних засобів для покращення результатів спортсменів. Початок цієї історії можна віднести до 1960-х років, коли вперше почали використовувати відеозапис для аналізу рухів спортсменів. Завдяки цьому спостереженню тренери та спортсмени могли виявити недоліки у техніці виконання рухів та працювати над їх вдосконаленням. У 1970-х роках з'явилися перші комп'ютерні програми для аналізу даних у спорті. Це відкрило нові можливості для тренувань та стратегій ведення гри. Наприклад, в баскетболі почали використовувати аналіз кількості забитих кидків з різних ділянок майданчика для підвищення ефективності гри. У 1980-х роках з'явилися перші тренувальні симулятори, які дозволяли спортсменам віртуально відтворювати умови змагань та тренувати свої навички. З розвитком інтернету та мобільних технологій у 2000 роках спортсмени та тренери отримали можливість використовувати спеціалізовані додатки для моніторингу фізичних показників та планування тренувань. Сьогодні, завдяки штучному інтелекту та віртуальній реальності, спортсмени можуть відчути себе на полі гри або тренувальному майданчику, не покидаючи спортивний зал. Історія розвитку технологій у спорті свідчить про постійне зростання інновацій та їх вплив на підвищення результативності спортсменів у різних дисциплінах. Цей шлях є лише початком у застосуванні технологій у спорті, і майбутнє обіцяє ще більше захоплюючих відкриттів та досягнень. Аналітика даних в спорті є однією з ключових галузей, де сучасні технології виявляють свою потужність. За допомогою аналізу даних спортивні команди та спортсмени можуть отримати цінні інсайти для покращення результатів та стратегій гри.
Одним із найвідоміших прикладів використання аналітики даних у спорті є Moneyball – стратегія, яку вперше впровадив клуб Мейджор Ліги бейсболу Oakland A's у 2002 році. За допомогою аналізу статистичних даних про гравців, команда змогла підібрати склад, який дозволив їм здобути успіх у чемпіонаті, витрачаючи мінімальні фінансові ресурси. Сьогодні аналітика даних в спорті використовується в різних дисциплінах, включаючи футбол, баскетбол, хокей, теніс та інші. Вона дозволяє тренерам та керівникам команд отримувати детальну інформацію про фізичні показники гравців, їх стратегії гри, а також аналізувати тактичні рішення під час змагань. Наприклад, у футболі аналітика даних допомагає тренерам визначити оптимальний склад гравців для певного матчу, а також розробляти стратегії на основі статистики про противників. Крім того, аналітика даних в спорті дозволяє прогнозувати та уникати травм, аналізувати та покращувати техніку виконання рухів, а також визначати оптимальні навантаження для тренувань. Одним із найбільш важливих аспектів аналітики даних у спорті є можливість індивідуалізації тренувальних програм для кожного спортсмена. За допомогою персоналізованих підходів до тренувань спортсмени можуть досягати кращих результатів та уникати перевантажень та травм. Наприклад, у тенісі аналітика даних допомагає визначити слабкі сторони гри кожного гравця та розробляти індивідуальні стратегії для підвищення його результативності. Використання аналітики даних у спорті дозволяє не лише покращити результати спортсменів, але й зробити гру більш захоплюючою для глядачів. Завдяки аналізу даних коментатори та експерти можуть надавати цікаві статистичні відомості під час трансляцій, що робить спортивні події ще цікавішими для шанувальників. У майбутньому аналітика даних у спорті обіцяє ще більше новаторських рішень та можливостей для покращення результатів спортсменів та команд. З розвитком штучного інтелекту, машинного навчання та інших технологій ми можемо очікувати ще більш точний аналіз даних та індивідуалізацію тренувальних програм, що дозволить спортсменам досягати неймовірних результатів у своїх дисциплінах. Використання сучасних технологій для тренувань в спорті відкриває безліч можливостей для покращення результатів та досягнення нових висот. Однією з найпоширеніших технологій у тренуваннях спортсменів є використання спеціалізованих моніторів фізичних показників. Ці пристрої дозволяють в реальному часі відстежувати серцевий ритм, кількість кроків, витрату калорій та інші важливі показники, що допомагають тренерам та спортсменам контролювати навантаження та планувати тренувальні процеси.
Ці дані також можуть бути використані для аналізу та корекції техніки виконання рухів, що дозволяє підвищити ефективність тренувань. Ще однією цікавою технологією є використання віртуальної реальності для тренувань. Завдяки спеціальним симуляторам та програмам спортсмени можуть відтворювати умови змагань або тренувальні ситуації у віртуальному середовищі. Це дозволяє покращити реакцію, координацію та прийняття рішень у реальних умовах, не виходячи на поле гри або тренувальний майданчик. Наприклад, у боксі спортсмени можуть використовувати віртуальні тренажери для тренування реакції та швидкості ударів. Це допомагає підвищити їхню готовність до реальних поєдинків та покращити техніку ударів. Іншою цікавою технологією є використання дронів для аналізу тренувань. Дрони дозволяють зйомку тренувань з висоти, що надає можливість тренерам та спортсменам отримати нові погляди на їхню гру та техніку виконання рухів. Крім того, дрони можуть використовуватися для відеозапису та аналізу тактичних дій команди під час тренувань, що допомагає вдосконалювати стратегії гри та підвищувати співпрацю між гравцями. Не можна не згадати про використання штучного інтелекту в тренуваннях спортсменів. Штучний інтелект дозволяє аналізувати величезні обсяги даних про фізичні показники, техніку виконання рухів та стратегії гри для виявлення слабких сторін та підвищення результативності. Наприклад, у гольфі штучний інтелект може аналізувати кожен удар гравця та рекомендувати оптимальні корекції для покращення точності та дистанції. Такі технології дозволяють спортсменам та тренерам отримувати індивідуалізовані рекомендації для покращення результатів та досягнення нових висот у своїй дисципліні. Використання сучасних технологій для тренувань у спорті відкриває безліч можливостей для покращення результатів, підвищення ефективності та досягнення нових вершин. Ці інновації допомагають спортсменам та тренерам зробити тренування більш ефективними, цікавими та результативними, що в свою чергу сприяє досягненню виняткових спортивних досягнень. Віртуальні тренажери в спорті відкривають нові можливості для тренувань спортсменів у найрізноманітніших дисциплінах. Однією з цікавих розробок є використання віртуальної реальності для тренувань у боксі. Спортсмени можуть відтворити умови справжнього поєдинку та тренувати реакцію, швидкість та точність ударів, відчуваючи себе на рингу. Це дозволяє підвищити їхню готовність до реальних змагань та покращити техніку ударів. Ще одним застосуванням віртуальних тренажерів є тренування в гольфі. Спортсмени можуть відтворити поле для гри та тренувати удари з різних позицій, аналізуючи кожен удар та отримуючи рекомендації для покращення техніки. Це допомагає підвищити точність та дистанцію ударів, що є важливим для досягнення успіху в гольфі.
Ще однією цікавою розробкою є використання віртуальних тренажерів у баскетболі. Спортсмени можуть відтворити ситуації гри та тренувати кидки з будь-якої точки майданчика, аналізуючи кожен кидок та отримуючи рекомендації для покращення техніки. Це допомагає підвищити ефективність гри та досягнення кращих результатів у змаганнях. Віртуальні тренажери також широко використовуються у футболі. Спортсмени можуть відтворити ситуації гри та тренувати паси, удари та інші елементи гри, отримуючи зворотний зв'язок щодо їхньої техніки та стратегії. Це допомагає покращити співпрацю між гравцями та досягнути кращих результатів на полі. Віртуальні тренажери в спорті відкривають нові можливості для тренувань та підвищення результативності спортсменів у різних дисциплінах. Ці інновації дозволяють спортсменам відчути себе на полі гри або тренувальному майданчику, отримуючи цінний досвід та знання для досягнення виняткових результатів. Використання віртуальних тренажерів у спорті є лише початком у застосуванні сучасних технологій для покращення тренувань та досягнення нових висот у спортивних досягнень. Використання технологій у спорті має безліч переваг, але також супроводжується певними недоліками. Однією з головних переваг є підвищення ефективності тренувань та досягнення кращих результатів. Сучасні технології дозволяють спортсменам та тренерам отримувати детальну інформацію про їхні фізичні показники, техніку виконання рухів та стратегії гри. Це допомагає виявляти слабкі сторони та підвищувати ефективність тренувань. Наприклад, аналіз даних дозволяє визначити оптимальні навантаження для кожного спортсмена, що допомагає уникнути перевантажень та травм. Крім того, використання віртуальних тренажерів дозволяє спортсменам відтворити умови змагань та тренувати у реальних умовах, що підвищує їхню готовність до реальних поєдинків. Іншою важливою перевагою є можливість індивідуалізації тренувальних програм для кожного спортсмена. За допомогою аналізу даних та штучного інтелекту можна розробляти персоналізовані тренувальні плани, що дозволяє досягати кращих результатів. Наприклад, у тенісі можна аналізувати кожен удар гравця та рекомендувати оптимальні корекції для покращення техніки. Однак, разом з перевагами використання технологій у спорті існують і певні недоліки. Один з них – можливість переутворення спорту в технологічну гонку, де перемагає той, хто має доступ до найсучасніших технологій. Це може порушити баланс у спортивних змаганнях та підірвати дух спортивної чесності. Крім того, залежність від технологій може зменшити розвиток фізичних та психологічних навичок у спортсменів. Наприклад, використання віртуальних тренажерів може позбавити спортсменів можливості відчути реальні умови гри та реакцію співгравців.
Також недоліком використання технологій у спорті є високі витрати на придбання та підтримку сучасного обладнання та програмного забезпечення. Це може стати перешкодою для менших команд та спортсменів у доступі до передових технологій. Усвідомлення переваг та недоліків використання технологій у спорті дозволяє знаходити баланс між їхнім використанням та збереженням спортивної чесності та розвитку спортивних навичок. Важливо враховувати як позитивні, так і негативні аспекти впливу технологій на спорт та забезпечувати їхнє використання відповідно до спортивних цінностей та принципів. Один із прикладів успішного застосування технологій у спорті – використання аналітики даних у бейсболі. Команда Houston Astros використовує складні алгоритми та моделі для аналізу гравців та стратегій гри. Цей підхід допоміг команді виграти чемпіонат Мейджор-ліги у 2017 році, використовуючи обмін гравцями та тактичні рішення, підкріплені даними. Ще одним прикладом є використання віртуальних тренажерів у фігурному катанні. Спортсмени можуть відтворити складні елементи програми та тренувати їх у віртуальному середовищі, що допомагає підвищити їхню точність та впевненість на льоду. Майбутнє технологій у спорті обіцяє неймовірні інновації. З розвитком штучного інтелекту та машинного навчання спортсмени матимуть можливість отримувати персоналізовані тренувальні програми, аналізувати великі обсяги даних та прогнозувати результати змагань. Віртуальна реальність дозволить спортсменам відтворювати умови гри та тренувати у реальному часі, покращуючи їхні навички та реакцію. Крім того, розвиток біометричних пристроїв та носимих технологій дозволить спортсменам моніторити своє здоров'я та фізичні показники в реальному часі. За допомогою цих технологій спорт стане більш доступним, цікавим та ефективним для кожного спортсмена.